Вітаю вас, шановні глядачі. Стосовно відрізання морських територій України наступом ворога, мене просили про це також поговорити у дві тисячі двадцять четвертому році, що буде, тому що вони в своїх планах заявляють, що не хочуть відрізати максимально всі морські території України. Я би хотів подивитися, що може статися взагалі потенційно з відрізанням морських точок. Чи будуть якісь активні наступальні дії, чи будуть якісь тяжкі бої, чи зможуть вони втілити якісь свої плани та наміри стосовно відрізання морських шляхів. Давайте я з вами про це подивлюся. Давайте я з вами про це поговорю. Чотири карти циганські, три карти Таро і три карти гральні. Давайте я подивлюся, що мені карти показують. Добре. Карта офіцера, карта мілітаризації, карта активної військової підготовки, карта активних військових дій, карта весілля, карта союзів та об'єднань. Хороші карти, тобто, можливо, в Україні прийдуть якісь нові союзники на допомогу. До речі, стосовно Франції, мене просили подивитися, я ще гляну. Карта нещастя, вогонь, підвищені вогневі загрози, підвищені вогневі атаки. Ну, тобто, вогневих атак може бути досить велика кількість. Карта бажань, карта здійснення бажань. Хороша карта, позитивна. Ну, карта вогневих загроз присутня, решта карт позитивних на циганській колоді. Дивимося на гральній колоді. Шестірка жезлів, карта успіхів, семірка пентаклів, додаткові фінансові витрати та тривоги і королева мечів, карта войовничої жінки, жінки-захисниці. Тут карти говорять про певні заворушки в плані фінансовому, про певні проблеми, але загалом картина непогана. Трійка бубнова, карта розорення, можливі удари по інфраструктурі, можливі якісь додаткові фінансові витрати, король червовий, карта сильного чоловіка, семірка червова, ілюзії, брехня та залякування. Ну, я скажу так, залякування буде, якісь бомбардування будуть, але так, щоб сказати, що відріжуть морські території, захоплять їх і узурпують, я думаю, що цього не станеться. Тобто буде ще досить складний період, будуть ще атакувати, будуть ще бомбардувати. Але так, щоб захопити та відрізати повністю всі морські точки, то я думаю, що цього не станеться. Так що бережіть себе, своїх близьких, побільше позитиву, віримо, допомагаємо один одному, і тоді все буде обов'язково добре.